I got my eyes wide open. I got my eyes wide open. I got my eyes wide open. I got my eyes wide. Let me catch my breath.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і на мою особисту думку, поява оперативної пам'яті CUDIMM та CSO-DIMM – це прорив, який я можу прирівняти лише до появи NVIDIA DLSS або 3D Cache у AMD. Бо, по-перше, оперативна пам'ять в принципі не дуже швидко візуально розвивається, і будь-який технологічний прорив – це свято. Але по-друге, CUDIMM – це не вертикальний розвиток, просто за рахунок оптимізації виробництва. Це зміна технологічного процесу, яка сильно прискорить розвиток індустрії загалом. І розповідати про все це щастя я буду на прикладі оперативної пам'яті G.Skill Trident Z5 Black DDR5 7800 мегатрансферів на секунду, кіт на 32 ГБ. Це не набір CUDIMM, але він все ж важливий. Його надав магазин ArtLine, за що магазину величезна подяка. І цей модуль важливий, бо він один із найшвидших у світі на сьогодні. 7800 мегатрансферів на секунду з таймінгами 36, 46, 46, 125 – це космічно круто. І це буде абсолютно затьмарено тим, що видаватимуть, наприклад, моделі G.Skill Trident Z5 CK Series на 9600 мегатрансферів на секунду. Сторінка CK Series вже є в магазині ArtLine, і на момент публікації цього матеріалу ці планки вже мають бути в фізичній наявності. У ArtLine, до речі, взагалі ледь не першими з'явились RTX, наприклад, 4000 серії Super, а також AMD Ryzen 9000, включно з моделями X3D, тому подяка їм, переходьте і знайомтесь. Ну і доки ви там, не забувайте, що з вас, як завжди, подобайка, підписка та дзвіночок, підтримка коментарями буде дуже крута, але може навіть фінансово. На головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І почнемо ми з того, що взагалі таке CUDIMM та CSO-DIMM. Розшифровка цих термінів: Clock Unbuffered Dual Inline Memory Module і Clock Small Outline Dual Input Memory Module відповідно. Уважні з вас могли помітити слово clock в назві. І правильно зробили. Бо це головна відмінність від традиційних UDIMM та SODIMM модулів. На новинках знаходиться окремий чіп, який, на жаль, має назву CKD або Client Clock Driver, або просто Clock Driver. Навіщо він треба? Бо головна проблема для збільшення швидкості ОЗП полягає у тому, що на поточний момент передачі даних оперативної пам'яті заважає передача даних всього, по суті, іншого навколо. Ну бо оперативка ж не єдине, що на материнській платі обробляє інформацію, правда? Власне, рекомендація використовувати на чотирьохслотовій материнці другий та четвертий слоти на цьому і заснована. Це запобігає перехресним перешкодам, коли одна планка ОЗП заважає іншій працювати. До речі, по цій самій причині у вас і XMP може не працювати, якщо ви використовуєте інші слоти, майте на увазі. Але суть ось у чому. Контролер ОЗП у сучасних систем знаходиться в процесорі. І якщо частота оперативної пам'яті занадто висока, інформація перетворюється в неадекватну кашу, бо просто заважає сама собі. Зокрема, тому що їй треба дійти від ОЗП до контролера на процесорі, а це досить довгий шлях. Якщо вам треба, звичайно, передавати багато гігабайт на секунду з таймінгами в десятки наносекунд. І щоб це виправити, на саму ОЗП встановлюються власне чіпи з генератором клієнтського тактового драйвера або Client Clock Driver. Цей чіп бере на себе частину обов'язків контролера з процесора, а оскільки він знаходиться безпосередньо на ОЗП, шлях до нього мінімальний. Тобто, замість того, щоб чекати інформацію від процесора, яка не факт, що дійде вчасно і неушкодженою у зв'язку з перешкодами, робиться що? Генератор тактового драйвера отримує від процесора інформацію один раз і надає її чіпам пам'яті постійно. Чому так не робили раніше? Бо ця проблема не була такою явною, а і чіпи-драйвери коштують додаткових грошей. Отже, розібрали, що таке. Що дає CUDIMM? Стабільність, підвищену частоту, кращі таймінги. Якщо ваша система підтримує CUDIMM повноцінно, то для вас, хоч і за більшу вартість, але продуктивність ОЗП буде збільшуватись удвічі, якщо не утричі швидше, ніж могла б збільшуватись без CUDIMM. А, ну і про різницю між CUDIMM і CSO-DIMM теж варто сказати. Все дуже просто. CUDIMM – це для ПК, CSO-DIMM – це те ж саме, але для ноутбуків. Власне, як UDIMM та SODIMM. Цікаво, що CSO-DIMM буде конкурувати з новим форматом CAMM2, що не дуже приємно, бо SODIMM існувала 20 років, і на 21 рік опача аж два конкурента. Невідомо, на які звертати увагу. Якщо ви очікуєте огляд G.Skill Trident Z5 RGB, тести тощо, не очікуйте. І я поясню, чому саме. Але і тестів CUDIMM модулів G.Skill Trident Z5 CK Series теж не буде. Бо єдина платформа на сьогодні, на момент запису цього відео, яка взагалі підтримує CUDIMM, це Intel Arrow Lake, тобто Core Ultra Socket LGA 1851 і чіпсет Z890. Якщо ж ви захочете, наприклад, встановити Trident Z5 CK в материнські плати з процесорами, які підтримують DDR5, але не підтримують CUDIMM, то можуть статись дві речі. Материнські плати можуть або взагалі не розпізнати ОЗП, як гарантовано буде з Ryzen 7000, або після оновлення BIOS будуть працювати в режимі Bypass Mode, тобто з відключенням чіпа годинника, тобто зі зменшеними частотами. Тобто ніяких переваг від цих планок ви не отримаєте, але система з ними буде працювати нормально.
Що вже непогано, бо трохи зменшить головний біль у майбутньому плані сумісності. Власне, кажу як власник тестового стенду на AM5 і AMD Ryzen 5 7600. Ця ОЗП у мене навіть не заведеться, тому і тестів не буде. То навіщо я взагалі роблю цей матеріал? Бо CUDIMM – це гарантія того, що ОЗП буде цікавою. Бо зараз, коли я берусь оглядати ОЗП частотою 6400 мегатрансферів на секунду, я розумію, що різниця між таким китом і китом на 7800 мегатрансферів, як от G.Skill Trident Z5 RGB, з увімкненим профілем XMP або Expo, буде залежати від конкретної гри на конкретних налаштуваннях, яка запущена на конкретному процесорі з конкретною материнкою під конкретною версією BIOS. І в кращому випадку приріст продуктивності буде мінімальний. В найгіршому випадку не буде вартий уваги взагалі. І з CUDIMM це все зміниться. Частота збільшуватиметься помітно швидше, у зв'язку з чим виробники заліза будуть на це орієнтуватись. Виробники процесорів будуть активніше на це звертати увагу, і навіть розробники ігор почнуть оптимізовуватись під вищі частоти. І безумовно, майже всі поточні платформи, за виключенням LGA 1851, користі від безпосередньо планок CUDIMM не помітять. Але з часом, навіть через рік або два, користь від наборів типу G.Skill Trident Z5 CK Series 9600 мегатрансферів на секунду збільшиться. І збільшиться дуже помітно. І я від цього нарешті відверто в захваті. Чому я на 100% впевнений, що CUDIMM не піде в молоко, як пішов формат, наприклад, FBDIMM, де, до речі, теж був додатковий чіп під назвою Advanced Memory Buffer. Бо FBDIMM просувався виключно силами Intel, був сильно дорожчим за DDR2 і конкурентів не цікавив. А CUDIMM – це стандарт JEDEC. Підтримка BIOS під CUDIMM вже в планах підтримки на AM5, і додаткова вартість не повинна бути вищою за 5%. Але тепер запитання, чому я в захваті від CUDIMM зараз, а не потім? Бо якщо вірити тестам від JayzTwoCents, то на Intel Core Ultra 7 285K FPS в деяких іграх просто за рахунок CUDIMM підвищується на 20%. А 20% – це майже різниця між різними класами відеокарт, умовно між RTX 4070 і 4070 Ti. І це завдяки одному єдиному чіпу на ОЗП, який коштуватиме не так багато. І при цьому цей результат сьогодні ми отримуємо на ще сирому залізі, яке навіть QVL не має. У всякому випадку на момент зйомки цього огляду. QVL – це Qualified Vendor List, тобто табличка гарантовано сумісних аксесуарів. Тобто жодній материнській платі не гарантована сумісність із жодною ОЗП CUDIMM.
І все рівно плюс 20% FPS на рівному місці зараз. В підсумках найкраще, що я можу сказати, це те, що cudimm для мене зробив Arrow Lake дійсно цікавою та конкурентною платформою. До цього мені було на неї начхати. І в майбутньому цей формат буде лише кращим. Тому, якщо ви вирішили придбати собі платформу Intel Arrow Lake, процесор Core Ultra і материнську плату Z890, то не купляти ОЗП типу G.Skill Trident Z5 CK Series у вас немає ніяких причин. QVL з'явиться з часом, оптимізація в іграх та програмах буде невідворотньою. Біоси оновлюватимуться гарантовано, але вже зараз. Приріст продуктивності ви побачите. І він може навіть додати вам ентузіазму щодо майбутнього ПК-індустрії, як додав, наприклад, особисто мені. Втім, останнє запитання. Чи варто тоді відмовлятись від G.Skill Trident Z5 RGB 7800 мегатрансферів? Якщо ви не збираєтесь переходити на Intel заради cudimm і вас повністю влаштовує, наприклад, AMD Ryzen 9 9820X3D в майбутньому, то 7800 мегатрансферів вам вистачить з головою. Втім, напишіть в коментарях, чи цікавий вам матеріал дослідження про те, наскільки сильно частота оперативної пам'яті впливає не лише на ігри, але і на програми, скажімо, на відеомонтаж. Я буду досліджувати цю тему, якщо вона вам дуже-дуже цікава, тому пишіть в коментарях, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю, по-перше, величезну подяку київському магазину ArtLine за надання мені цієї ОЗП. По-друге, київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофон Sennheiser MKE 600, а також київському магазину Мотостав та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайки, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Тобі просто обожнює і просуває наш контент активніше, що нам зараз, але в принципі завжди дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе та бувайте здорові!